Всім вітання! Наближається пора викопки саджанців. Не так ще швидко. Ось наша хурма оброблена препаратами, що містять калій, але і на двадцять сьоме жовтня, враховуючи, що була пізна, була б у нас пізня весна, листя ще у нас зелене. Дещо будемо відтерміновувати викопку, бо ще, хоч і вносили кальцієві препарати, листя хороше, здорове, але ще треба, щоб тут те, що більше визріло. Брунючки хороші, але має бути листопад. Раніше не бажано. Поряд мигдалики такі хороші, теж вони ще не готові до викопки. Далі в нас там волоські горішки. Готуємось потихеньку до сезону осінь двадцять двадцять п'ять. Різні в нас є моменти. Ось така у нас хурма. Це щеплена у двадцять четвертому році. Ось там місце щеплення. Це у нас буде маточне дерево. Ось таке воно хороше, красиве. Випробовуємо. Це південні сорти. Тут у нас звичайні, соснівська, і там у нас далі власна сортоформа, якої нема ні в кого, фактично на півночі України. Витримує всі морози і вагою до вісімдесят-дев'яносто грам. Супер смачна, не тяне, не, не терпка. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Всім удачі, всім, хто замовив, все відбудеться. На демомайданчику показали, на основних ділянках не показуємо, бо є різні люди, щоб не було крадіжок.